Саме цю реакцію боїться ваша місцева влада. Але ви повинні розуміти, що тільки від вас залежить судьба села. Так. І, ну, саме в даному конкретному випадку буде побудована лікарня тут, буде побудована школа чи дитячий садок. Я думаю, у кожного є дитина, кожен лікується. Чи ви бажаєте лікуватися в Горенки, чи ви хочете їхати там на Пущу чи в Києві?
Горенки.
Ви хочете, щоб тут лікарня побудувалась? Ви хочете, щоб тут школа побудувалась?
Хочу.
Дитячий садок.
Територіальну громаду.
От, оце інше питання. А не тому ми не повинні чекати. Зараз, от по тому досвіду, який я маю, вам потрібно прийняти резолюцію. От тому рішенні, це ваше буде рішення. Забор встановлений незаконно, ні одного документу немає. Депутати підтверджують це, немає. Не путайте будівництво і виділення ділянок. Будівництво повинно бути законне, бути документи на будівництво. Ці документи хтось бачив?
Ні.
Тому на яких підставах воно стоїть?
Тоже ніхто не бачив.
Ні на яких. Тому зараз ви повинні, громада, прийняти, що забор стоїть незаконно. По-друге, прийняти рішення, ультиматум поставити голові сільради в тижневий строк прибрати цей забор. Чи хтось проти є цього?
Спочатку проект рішення, а потім,
Так, це друге. Потім, я думаю, що не всі тут задоволені, то, що я кажу. Може, хтось не задоволений тим. Чи, ну, влада буде незадоволена тим, що я кажу. Далі. Обов'язково тут є кримінальне правопорушення. Це ваша земля. Це ви, горинці, всі тут маєте свої інтереси і права. І вам вирішувати, що тут будувати.
Сміття.
Але поза вашими спинами вас вкрали ваше майно.
Ми прибираємо, Так, щоб демонтаж.
Тому на даний час вам треба вже діяти. Треба йти в прокуратуру, громада йти, чи виділити представників і прокурора душити, поки він не прийме рішення. І це все не просто запити посилати, а вплоть до того, що сидіти в нього в кабінеті, поки він не прийме рішення. Таким чином приймайте рішення, не будьте пасивними. І якщо от саме це боїться ваша місцева влада. Якщо ви будете діяти, то у вас буде все нормально. Тут буде лікарня, тут буде школа, тут іде садок. Чи ви всі згодні? Все, будь ласка, ми будемо все, що можливо, допомагати, але справа вас.
Дякую Константину Лаврову.